Сьогодні ми дізнаємося, скільки коштує відкрити автосервіс у Варшаві. Поїхали!
Добрий вечір, студія. Мене звати Денис, і це наше третє СТО у Варшаві.
І так, у нас тут є чотири гаражі, я так розумію, чотири робочих місця для хлопців, так?
Бокси.
Бокси, окей.
Чотири бокси.
Більше клієнтів українців чи поляків?
Тільки українці.
А чому поляків не обслуговуєте?
Бо з ними не можу працювати.
А що, дзвонить поляк і ви кажете, оголошення не актуальне, немає місць?
Ну ні, ми їх приймаємо, але ми не робимо реклами і маркетингу на польську аудиторію взагалі.
Ага. В основному ті, хто приходить, приходять по рекомендації від українців або білорусів.
В основному ті, хто приходять, приходять з кучі слитих денег в таргет.
А які машини є якісь, що ви найбільше обслуговуєте? Бо бачу, Audi, Audi стоїть.
Мабуть, BMW і Audi, ВАГ-група, Porsche. Намалювали отут тих, хто найбільше приїжджає.
На геліках теж приїжджають, да?
Дуже часто.
Получається, твій сегмент клієнтів – це дорого багато.
Я б так не описав. Мій сегмент клієнтів – це ті, хто люблять свою машину. Прошу, прошу, запрошую, проходьте, гості,
Добрий день.
хлопці працюють. От.
Клас. Дуже атмосферно. Я перший раз бачу такий атмосферний автосервіс.
Я сам перший раз бачу такий атмосферний сервіс. Не то,
Серйозно, подивіться на цю стіну.
щоб я себе хвалю, але ми поділки робили.
<laughs>
Як в школі з каштанів. Вже на даному етапі працюємо, бо ті два сервіси переповнені клієнтами і десь їх треба приймати. А перенести клієнта на післязавтра це вже не працює, він вже поїде в друге місце.
Чим ви відрізняєтеся на ринку? Так як я вже зрозуміла, це швидкістю.
Локалізація, швидкість, майстри, звісно. Тільки самі найкращі майстри у нас працюють.
Можна дізнатися, скільки коштує тут оренда?
Ні скільки я купив це?
Скільки коштувало таке приміщення?
1,5 мільйона.
За скільки в тебе приблизно окупаємість?
Я навіть не рахую це. А скільки ще в ремонт було положено? Тут було взагалі знищене старе приміщення. В 69-му році як побудували, так ніхто взагалі палець об палець тут не бив для того, щоб встановити його.
Міняли навіть проводку, так, я бачу?
Повністю все нове. Все, підлога, стіни всі перешпакльовані, перетягнуті, сітки, все.
Угу.
Нема такого, що не робили.
Чому взагалі СТО?
В дитинстві я взагалі мріяв стати гонщиком. Але потім щось якось, коли підріс, кумекнув, що в мене нема грошей бути гонщиком, бо це дуже дорого. Але хотів мати якусь прив'язаність до машин, ну, СТО якось на той момент перекупом спочатку був, машини перепродавав.
Угу.
Потім зрозумів, що мені це не подобається.
Окей, але ти почав сам працювати на СТО спочатку?
Був колись партнер, я просто займався документацією, замовлення запчастин і так далі. Він був більше механік. І все, якось так разом починали, починали, починали. І він мене підтягнув в механічних знаннях, назвемо це так, і потім розійшлися, все працюємо.
Партнерство – це круто.
Це саме більше зло.
Це зло. Чому? У мене просто також є, наприклад, партнери.
Партнерство, якщо в тебе взагалі там немає на даний момент фінансів, але є амбіції, знання, ідея і так далі для її виконання, це нормально.
Угу.
Але треба бути готовим, що все одно всі пересваряться.
Я вважаю взагалі, що таке буде очікувати тоді, коли немає договору.
А що?
Скільки взагалі коштує такий один підйомник?
17 тисяч.
Угу. А ремонт загально скільки коштував?
Так, 400.
Плюс-мінус.
Зробити інстаграмний сервіс, як я хотів, по факту нереально.
Угу.
Тому що баночки, скляночки, щось десь скрізь треба покласти, і виходить безлад.
Ні, ну в тебе і так достатньо. Я була на різних сервісах, коли заїжджала з машиною, але в тебе він дійсно інстаграмний. Ну.
От дивіться, є шкаф з інструментом, механіка наша.
Ага.
Є наш стиль, зелено-сірий. І коли я брав шкаф з інструментом, кожна отвертка, кожна ручка мусить бути зелено-сіра. Мало того, це мусить бути якісний інструмент. Оце все замовлялось на заводі, щоб воно було покрашено саме в такий колір.
Мені дуже цікаво, дома ти так само заморочуєшся до деталей?
Ну, мабуть, коли буду мати свій дом, то да.
Де взагалі шукав перших клієнтів?
Перших клієнтів, то це було дуже давно.
Угу.
Писав пости ВКонтакті, в різні групи, там були такі самоходи ПЛ, українці збирались, там машини продавали, я туди пости, там ще по 20 злотих.
Угу. Що найбільше, з якого трафіку приходять клієнти? Ти провадиш TikTok. Ми вставимо тут твою сторінку.
Да, я проважу TikTok, тільки я дуже поміняв своє бачення вообще до маркетингу і перестав якось робити якісь продажі в цьому контенті.
Угу.
Більше зараз працюю на узнаваємость бренда. На даний час відповісти, звідки я, мабуть, не можу, але це точно не TikTok.
Тому що я, коли заходила на твій TikTok, то видно, як ти активно будуєш свій особистий бренд.
Но я стараюсь ніде там не казати, що в мене є автосервіс. Бо в мене є плани на другі бізнеси, щоб в цьому особистому бренді була прив'язаність до мене, а не до бренда Деян Авто. Все, що касається маркетингу, реклами і взагалі закресу обов'язків роботодавця, працівник завжди думає, що ти якоюсь хуйньою займаєшся. Ну, типу, о, він відео знімає, немає йому що робити.
Угу.
Хоча я би їх взагалі б не знімав, мені що, нема чим зайнятися, я пішов, я не знаю, в футбол пограв.
Угу. Але це допомагає просувати бізнес. Ти казав про те, що в тебе був детейлінг, але ти його продав. А чому?
Бо це дуже неліквідний бізнес. Предприймав дуже багато попиток і різних стратегій, підходив до нього з різних сторін. Ладно би не було там відосів, які залітали, чи ладно би не було аккаунта, який ріс. Аккаунт росте, Сотні, тисячі, мільйони переглядів, але толку з них немає.
Автосервіс набагато прибильніше. Яка тут приблизно рентабельність?
Від повного чека, мабуть, 30 можеш забиратися.
Угу. Це середня така плюс-мінус, так?
Да.
Як взагалі із співробітниками на ринку важко?
Колись було так, зараз, слава Богу, ні. Все-таки ці соціальні сеті підросли, і люди самі просяться на роботу. Мені в TikTok дуже часто пишуть, може там, я не знаю, писати 10 людей в тиждень. Через TikTok, Instagram, так, люди пишуть.
Ти даєш вигідніші умови, ніж конкуренти, чи до тебе люди приходять, чи...
Я даю такі самі умови, як конкуренти, тільки я роблю все для того, щоб було максимально багато клієнтів.
Ага.
І, скажімо, на тому самому відсотку, коли ти зробив 3 машини в день, це одна зарплата, а коли ти зробив 10 машин в день, це друга зарплата.
А робочий графік з якої по яку?
З 8 до 17. А вони самі тут сидять, я вам чесне слово кажу, я дуже часто їх виганяю від це.
До 21.
От я можу там в 19 зайти на камери, подивитися, ще працюють. Я кажу, чого ви там сидите?
На відсотку у них є мотивація працювати.
У них мотивація страшна. Бувало таке, що ночували.
Оце правильний підхід, коли у людей є мотивація сидіти на роботі і працювати.
Тут ми ще доробляємо,
Ага.
а тут буде мотосервіс.
Як ти вважаєш, в чому твій успіх?
Я ніколи не женусь за грошима. Мені просто по приколу, щоб от всі в городі казали, їдемо до Дениса на сервіс чи не.
Точніше, ти вважаєш, що твій успіх в тому, що ти просто живеш своєю ідеєю. Які плюси і мінуси такого бізнесу?
Плюси — це, мабуть, те, що цей бізнес вічний. Відключення інтернету чи світла, чи ще чогось ніяк на мене не впливає. Для мене лічно плюс, мені просто це дуже цікаво. А з мінусів цього бізнесу це конкуренція.
Документація, бухгалтерія – це геморно до автосервісу.
Я цим всім не займаюся. Є окремо фірми, вони тим займаються.
Угу.
Мені просто фактура прийшла, я заплатив.
Які топ-3 помилки при відкритті СТО?
Першу помилку, яку я допустив, це те, що я почав масштабуватися, бо при масштабуванні йде потеря качества. Друга помилка, яку я раніше допускав, це я купляв неякісний інструмент. Він, коротше, не відслужив того, що мав відслужити, і коли я це перевів у дні, скажімо, скільки він проробив, то це вийшло набагато дорожче. Третя помилка – це вірити, що в тебе є в цьому бізнесі друзі.
Ми говорили про масштабування, і ти сказав, що це ти вважаєш твій мінус.
Угу.
Я взагалі вважаю, що якщо є система в бізнесі, все досить вибудовано, структуровано, то можна масштабуватися, і це не впливає на якість, якщо якість контролюється. Чи ти просто розумієш, що це специфіка твого бізнесу?
Я розумію, що це специфіка, мабуть, мого бізнесу, бо тому що кожна одиниця дуже важлива.
Угу. Угу.
От механік надіагностував, то, що він там побачив. Підійде другий механік до тої машини, він може там побачити зовсім друге.
Бо такий якийсь бізнес, що підійде третій, він побачив вообще щось третє. Мнення кожної одиниці дуже важливе і впливає на загальний візерунок фірми.
А ти школиш своїх взагалі співробітників? Є у вас якийсь топ-механік, який навчає інших механіків?
Є у нас таке тільки механік, електрик, маляр. Це люди, які вважають себе суперспеціалістами. І якщо він якось його хтось десь колись 15 років назад чомусь навчив, то його перевчити – це вже щось просто нереальне. Ну, у нас працюють, є такі пацани, що він з клієнтом розговорює дуже погано. Я йому тисячу раз казав, розговорюй з людиною там на ви, культурно і так далі. Він, в тебе тут коробки там, пизда, скаже. Я кажу, ніхто так з клієнтом не говорить. Він каже, ну так а що? А він спеціаліст хороший, я не можу його уволити. А у клієнта, клієнт не хоче з менеджером говорити, клієнт хоче говорити з тим, хто дивився.
Але тікучка в тебе взагалі яка? Велика чи середня, як ти вважаєш?
Людей?
Да.
Ні, дуже мала.
Дуже маленька.
Люди працюють менше, це 2,5 роки. Саме довше, це, мабуть, років 5 вже працює. У нас не такі відносини, що я начальник, а ти працівник. У нас він працює на проценті, у нас можна, ну, ми і общаємося як B2B.
Угу.
А ви, може, тут сядете, попиздите, ну.
І після цього вже... Окей, взагалі ти, я бачу, дуже милий зі своєю командою, да?
Але ні, ну ми всі так примерно общаємося.
<laughs> Що б ти хотів сказати молодому підприємцю, який хоче відкрити автосервіс?
Подумай 10 разів. Якби я вже так сильно не зав'язаний був в цьому, я вже знаю десятки краще бізнесів з меншими вложеннями.
Якщо б не автосервіс, то що?
Спорт. Ну, типу, тенісний корт. Він принесе набагато більше пользи, денег.
А які взагалі мінуси ведення бізнесу в Польщі? Угу.
Малому бізнесу взагалі нереально працювати. <laughs> Мінуси ведення бізнесу в Польщі. З поляками нереально працювати. Я не можу просто. Я предприймав багато попиток.
Тобі комфортніше працювати з нашими українцями, тому що ти не знаю, от поляку явно, якщо б ти скажеш колонка пізда, ну, типа, поляк взагалі буде в шоці.
Прийшла людина, скільки коштує? Сказали, йому не підійшла ціна, він одиницю поклав.
І написав дорого, да?
Ні, написав неякісно, там ще щось, ще щось, а він даже не заїжджав.
А як взагалі, чи працюєш ти з негативними відгуками? Ви збираєте якусь базу клієнтів, якщо хтось незадоволений, ви їх обдзвонюєте, наприклад, говорите, що ви хотіли б виправити якось?
Завжди.
Завжди. Що б ти хотів ще сказати нашим глядачам про бізнес у Польщі?
Та їх будуть, не може, їх точно будуть очікувати тільки неприємності, нерви.
Друзі, якщо вам сподобався наш випуск, то залишайте нам реакції та коментарі. Якщо вас цікавить якісь питання до Дениса про бізнес Польщі, то він також із задоволенням вам відповість. 3 найцікавіші коментарі отримують повну діагностику машини. Тому, друзі, залишайте свої коментарі і пишіть, чи сподобався вам цей випуск і питання до Дениса. Опа.
КВК.